Цей фрукт – це просто вітамінний коктейль. Цей фрукт дає до ста п'ятдесяти відсотків добової норми вітаміну С, покращує імунітет, якість шкіри, адаптація до стресів. Цей фрукт має велику кількість клітковини, нормалізує роботу кишківника. Також цей фрукт навіть знижує артеріальний тиск, тому що у ньому є калій. Також цей фрукт покращує сон, стабілізує роботу серцево-судинної системи. Навіть є омега три. Стільки всього в цьому фрукті. І цей фрукт – це ківі. Звичайне, звичайне ківі. Ви знаєте, що ківі допомагає також розщеплювати білки, розщеплюватися, верніше, білкам, і а, краще вони засвоюються. Тобто з ківі разом дуже добре. Тому ківі можна навіть в салати додавати, не обов'язково їх їсти ось такому, його їсти в, в живому вигляді. Да? Можна куди завгодно, до бутербродів, салати. М, і ще ківі з тоненькою шкіркою, бо в мене груба шкірка. А з тоненькою шкіркою його можна навіть їсти шкіркою. Одне-два ківі в день, і ви отримаєте мега користь просто. Ви забезпечите себе великою кількістю вітамінів, мінералів, всього необхідного. Ну, не всього, але дуже багато користі. Одне-два ківі в день. Це просто чудово. Тому їжте ківі для вашого організму.